Насправді я ставлю приїзд керівника Ц Р У в один ряд з оцими перемовинами між міністром оборони Британії і міністром оборони США, потім оцими дзвониками російського міністра оборони там в Францію, Сполучені Штати, Британію і активним нагнітанням такі, такої ядерної істерії з боку Російської Федерації щодо використання брудної бомби, що начебто має зробити Україна. Все це є в, в одному пакеті. І нагадаю, що е, попередній раз, якщо не помиляюсь, директор Ц Р У приїжджав до України якраз напередодні вторгнення, і так і тоді, о, як стало відомо згодом, йшлося мова про те, що він наводив докази того, яким чином Росія буде здійснювати напад на територію України. Зараз таке враження, що ми виходимо на якийсь такий новий, нове коло загострення, де робота росіян пов'язана з нагнітанням цих розмов про ядерну брудну бомбу значною мірою, як на мене, зараз стосується ситуації навколо Запорізької атомної станції.
Угу.
Вчора були там повідомлення пов'язані з тим, що відбуваються незрозумілі дії росіян на сховищі сухих відходів. І, власне, таке враження, от спілкування з експертами показало, що, власне, вони можуть самі використати Запорізьку АЕС як таку масштабну брудну бомбу у разі, якщо будуть вибиватися російські війська з правого берега, і потім, як варіант такого введення в загальний ступор світової спільноти, відволікти увагу самої російського населення від такого системного програшу і перевести формат бойових дій на новий рівень ескалації.
Так.
Оцей той формат, який, я думаю, є, турбує і американців, і таким чином турбує і українське військове керівництво.
Угу. Пане Сергію, а що це за новий рівень ескалації?
Разом з тим,
Ну, тобто, яким чином росіяни можуть робити ще більше, ще сильніше, ніж вони роблять зараз?
Яка загроза?
якщо ми говоримо про е, можливість підриву брудної бомби в таких масштабах, то ми говоримо про забруднення значної частини території. Ми говоримо е, по суттєвий удар по економічному потенціалу на перспективу і, власне, це має спричинити, можливо, переляк української сторони, яка так чи інакше має сісти на, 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 за стіл переговорів. Це може бути ще однією такою точкою, яку розглядає Росія, як примусити Україну до здачі і перехід на ті вимоги, які традиційно проголошує Путін, навіть включно з вчорашнім його виступом.
Угу.
Тобто, фактично йдеться про те, аби зламати можливість України до спротиву через такі, ну, масштабні терористичні акції.